Добрий день, ви таксуєте?
Так, таксую.
А на провулок Бондарський ви мене підвезете?
Провулок Бондарський? А де це?
Та тут недалеко, я вам покажу, не хвилюйтесь.
<laughs> Ось і добре. Ха-ха.
Поїхали з- за мною. Ось провулок Бондарський, приїхали. Тепер ви будете знати, це, де цей провулок.
Добре, дякую. З вас двісті гривень.
Ой, добре, це ще й недорого, я вам хочу сказати. Тримайте.
Це ще я за пасажирське не брав з вас. <laughs>
Дякую, гарного вам дня.
І вам дякую.